Три п'ятиповерхові будинки у Житомирі утеплять за кошти уряду Естонії. Катерина Робота, переселенка з Харкова, у будинку по вулиці Київській, 66 живе 2 роки. Жінка говорить, що будинок давно потребує ремонту.
Це дуже хорошо, якщо це буде, то ми дуже раді. Ремонт там великий треба. Ну, як ви утеплите, як ви там вентиляцію, там на п'ятому поверсі вентиляція взагалі не працює.
Будинок занедбаний геть. Будинок забудова 60-го року, ні разу не проводився капітальний ремонт, всю інфраструктуру потрібно замінювати. Не кажучи вже про те, що в реаліях нинішнього життя утеплення фасаду – це також немаловажно для економії теплоносіїв.
Артем Ражев, начальник управління муніципального розвитку Житомирської міської ради, каже, що обстежують будинок 8 інженерів та 2 координатори з Естонії.
Тобто вони обстежують стіни, дахи, підвали, комунікації, все те інженерне обладнання, яке може впливати на енергоспоживання багатоквартирного будинку. Сьогодні тільки йде обстеження. Обстеження може продовжуватись теж місяцями, потім будуть висновки певні. Це теж може бути аж до року. Це непростий дуже процес, тому зараз говорити про сроки, коли будуть проводитись роботи, взагалі не варто. І про суми так само. Це тільки старт. Сьогодні перший день вони працюють на цьому будинку. Вчора працювали на Київській 94, завтра будуть працювати на Новому бульварі 7. Це все будинки ОСББ, тому що там організовані співвласники, які зможуть прийняти правильні рішення і допоможуть в цьому.
Тарго Каламіс, професор Таллінського університету, говорить, що ремонтні роботи відбуватимуться у будинках, яким понад 50 років.
Renovation.
Є дуже багато будинків, які потребують реновації у Житомирі. Буде зроблено утеплення, можливо, навіть заміна вікон для того, щоб отримати кращі кліматичні умови. Дах також маємо змінити і вентиляційні комунікації.
Better living quality.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.